Є зірки, доля яких ну просто спонукає подумати про те, яку ціну вони заплатили за свій успіх.
Як от...
Хіт Леджер, Джокер, що навіки залишився у тіні.
Угу.
Історія трагічного перевтілення, яка реально зламала жизнь, геніальне, жизнь, життя геніального актора.
А ось, наприклад, Джаред Лето. Він <laughs> вирішив, що дуже полюбляє подарунки з пекла або полюбляють його колеги. Чому він надсилав мертвих тварин їм? І як роль Джокера перетворила знімальний майданчик на психоделічний експеримент? Хоча мій фаворит Хоакін Фенікс в Джокері. М?
У нього теж, між іншим, не все так просто в житті. Далі сюжет, який змусить вас по-новому поглянути на улюблених акторів і ціну, яку вони заплатили за свою майстерність.
Акторська майстерність – це не лише талант і слава. Іноді вона стає небезпечною грою з власною психікою, коли межа між реальністю та вигаданим світом стирається. Деякі зірки Голлівуду заходили настільки далеко, що ролі змінювали їхнє життя назавжди. Коли на екрани вийшов «Темний лицар» режисера Крістофера Нолана, кінематограф пережив справжній культурний шок, а світ побачив Джокера, якого ще не знав. Не карикатурного клоуна, а живе тривожне втілення хаосу і болю. І за цією маскою ховався Хіт Леджер, актор, який настільки вжився у роль, що, можливо, саме вона стала його фатальною помилкою. Хіт Леджер отримав роль Джокера всупереч скепсису. Багато фанатів коміксів сумнівалися, як актор, відомий за «Горбатою горою», зможе втілити архаїчного злочинця Готема. Але Леджер одразу вирішив, це буде не просто злочинець, це буде справжній демон у людській подобі. І щоб його викликати, він занурився у темряву самотужки. На шість тижнів Хіт зник з життя, оселився у лондонському готельному номері, де повністю ізолювався від зовнішнього світу. У щоденнику, який він вів від імені Джокера, були вирізки з новин, моторошні фото, фрази в стилі персонажа. Він вивчав міміку, сміх, звички психопатів, дивився «Заводного апельсина» та читав комікси про Джокера, вибираючи для себе риси, які згодом з'єднав у власну версію лиходія. Леджер сам створив жахливий нервовий сміх Джокера, що звучить так, ніби хтось ріже повітря ножем. Він експериментував з жестами, мімікою, навіть поштовхом язика, який перетворювався на візитну картку персонажа. Він настільки глибоко вжився в образ, що навіть у побуті спілкувався як Джокер, дивно, агресивно, з викривленим гумором. Під час зйомок Хіт залишався в образі навіть у перервах між дублями. Колеги згадують, що він сидів на самоті, щось записував або мовчки спостерігав, мов хижак. А в сценах був непередбачуваним і вибуховим. Наприклад, коли Джокер повільно аплодує у камері після арешту, це була імпровізація. Так само, як і сцена з підривом лікарні, вибух затримався, але Хіт не розгубився, а зіграв усе як Джокер, з іронією, нервовою грою та абсолютним безумством.
Крістофер Нолан пізніше зізнавався: ми знали, що Хіт створює щось особливе, але не могли уявити, якою ціною це йому дається. У січні дві тисячі восьмого року, за півроку до прем'єри фільму, Леджера знайшли мертвим у його квартирі у Нью-Йорку. Результати токсикології показали смертельну комбінацію рецептурних ліків, снодійних, антидепресантів і знеболювального. Йому було лише двадцять вісім. Коли мова заходить про акторів, які буквально живуть своїми ролями, ім'я Шая Лабафа з'являється серед перших. У військовій драмі «Лють» Лабаф зіграв артилериста Бойда Біблію Свона, солдата, загартованого війною і просякнутого релігійним фанатизмом. Щоб якнайглибше вжитися в образ, він вирішив не просто зіграти, а пережити війну тілом і духом. За словами самого актора, він видалив собі здоровий зуб плоскогубцями без анестезії, аби краще відчути фізичний біль свого героя. І зробив це начебто без допомоги стоматологів. Ще одна межа, яку він перетнув – щоденне нанесення собі справжніх порізів на обличчі, замість того, щоб дозволити гримерам створити фальшиві шрами. Колеги на знімальному майданчику згадували, як він буквально різав себе перед камерою, щоб емоції були справжніми. Також Лабаф відмовився від душу на тижні, щоб відповідати умовам, у яких жили солдати на фронті. Його співактори жартували, що могли його відчути ще до того, як побачити. Але жоден з них не сумнівався у його самовідданості. До того Шай Лабаф перестав спілкуватися зі знімальною групою, жив окремо в імпровізованих умовах і навіть провів кілька днів на вулиці перед зйомками, щоб краще зрозуміти ізоляцію та страх. «Лють» стала однією з найяскравіших робіт у кар'єрі Лабафа, але з того часу його особисте життя почало стрімко руйнуватися. Скандали, залежності, конфлікти з законом – усе це стало частиною його публічного образу. Багато хто вважає, що саме глибоке занурення у темні образи призвело до психоемоційного вигоряння актора. Проте навіть зараз, після кількох рехабів, судів і публічних зривів, Шай Лабаф не змінив свого підходу. Він вважає, акторство – це правда, навіть якщо вона болить. У дві тисячі шістнадцятому році Джаред Лето взявся за роль, яка вже мала репутацію проклятої – Джокера у фільмі «Загін самогубців» режисера Девіда Ейєра. Щоб тримати атмосферу страху і хаосу, як годиться Джокеру, він почав дарувати своїм колегам по-справжньому моторошні сюрпризи. Марго Роббі, яка грала Гарлі Квін, отримала живого чорного щура. Ні, це не метафора, справжнього дихаючого з вусиками. Вілл Сміт – Дедшот, набір куль справжніх і бойових. Усій знімальній групі мертву свиню, яку надіслали в коробці з кривавими плямами. Актор навіть наймав людину, яка від його імені поширювала страшилки серед команди. Мовляв, Джокер за вами спостерігає, і хоча ці трюки лякали людей на майданчику, сам Лето наполягав, що все це частина глибокої психологічної роботи. Він говорив, я хотів створити щось зовсім інше, щось моторошне, тривожне, непередбачуване.
Іронія в тому, що після всього цього жаху, витраченого часу, психологічного тиску на команду, роль Лето в самому фільмі зайняла лише кілька хвилин екранного часу. Багато сцен з його участю просто вирізали під час монтажу. Фанати були розчаровані, критики невблаганні.